Чергове зневоднення очікує частину дніпродзержинців. Обленерго знову відключило за борги від електропостачання підкачуючі насоси підприємства водоканалу. Коли вода повернеться до осель споживачів, невідомо.
В день дванадцятого березня працівники обленерго знову відключили від живлення насоси водоканалу. Під загрозою порушення водопостачання знову опинились мешканці окремих районів Черемушок, проспектів Ювілейного та Леніна, інших південних територій Дніпродзержинська. Як розповів в телефонній розмові директор комунального підприємства «Дніпродзержинськводоканал» Віктор Судак, відключення насосів сталося через те, що за останні три місяці підприємство підрозділ Аульського водоводу заборгувало три мільйони гривень. Сьогодні, за словами Віктора Судака, керівництво водоканалу та міська влада намагаються владнати ситуацію. Але коли буде відновлено роботу насосів водоканалу, наразі невідомо. Цікаво, що саме цього дня, дванадцятого березня, на засіданні міськвиконкому міський голова Ярослав Корчевський нагадав про обіцянку міністра палива та енергетики Юрія Продана не відключати поки що водопостачаюче обладнання до вирішення спірних питань.